Дві жінки з якоїсь організації чомусь будуть вас вчити і допомагати. Якійсь новій методиці, новому способу, про що ви раніше не знали. І це допоможе вам у вирішенні якихось важливих для вас задач, якими ви займаєтеся. І успіх гарантовано. Результат дуже швидко буде вами отриманий. І з цими жінками в подальшому буде налагоджуватися контакт. Ви зараз знайомі, але не так часто спілкуєтеся. І після цієї послуги, яку вони вам нададуть, допоможуть вам успішно добитися двох важливих для вас результатів, звісно, що відносини з цими людьми стануть більш тісними, і можна сказати, що цей діловий контакт просто е, тихо-тихо буде переростати в дружбу. Я не скажу, що ви прямо подругами стаєте тут по життю, але ця дружба, вона буде мати відношення саме до ділових відносин.